Доброго ранку, любі хлопчики і дівчата. Я запрошую вас на заняття з малювання, а малювати ми будемо сім'ю.
До нас, малята, завітала маленька дівчинка, а звуть її Марійка. Вона розповіла мені, що їй дуже сумно. А знаєте чому? А тому, що її тато і мама на роботі, а вона за ними дуже сумує. Малята, ви, певне, теж сумуєте за своїми батьками, коли їх немає вдома. А давайте трішки пограємо. Може, Марійка перестане сумувати і повеселішає. Я прочитаю віршик, а ви уважно слухайте, коли будете чути членів сім'ї. Це такі слова, як тато, ненька, ненька – це мама, дідусь, бабусенька, будете, малята, плескати в долоньки, тільки будьте уважними. Хай живе наш рідний дім, тепло й затишно у нім. Тут і тато, тут і ненька, і бабусенька рідненька, і веселий наш дідусь крутить пишний сивий вус. Малята, про кого цей віршик? Цей віршик про щасливу родину. Погляньте, маля, малята, Марійка принесла світлину своєї родини. Давайте її уважно розглянемо. Кого ви там бачите? Татуся, матусю, дідуся, бабусю та саму маленьку Марійку. А як одним словом сказати про цих людей? Хто вони? Це родина, сім'я. Це, малята, найближчі, найдорожчі люди, які люблять одне одного та піклуються про всіх та допомагають одне одному. Малята, а як звати ваших членів сім'ї? Сьогодні я пропоную намалювати сім'ю за допомогою долоньки. Не забуваємо, малята, про правила під час роботи з фарбою. Обов'язково перед роботою закочуємо рукавчика, а після відбитка витираємо ручки серветкою, а потім миємо водичкою з милом. А для роботи, малята, сьогодні нам потрібен, як завжди, гарний настрій, аркуш паперу, фарба у мене жовтого кольору, пензлик з широким ворсом.
Водичка, кольорові фломастери або олівці, серветка. І ще потрібна допомога дорослих. Отже, малята, за допомогою долоньки ми сьогодні намалюємо нашу дружну та міцну сім'ю. Погляньте, яку сім'ю намалювала я. Для цього, малята, за допомогою дорослих нам потрібно замалювати нашу долоньку жовтою фарбою. Ось так. Всі пальчики. Ви, малята, можете використати фарбу будь-якого кольору, який вам більше всього подобається. Зафарбували, а потім міцно притискаємо нашу долоньку до аркуша і залишаємо на папері відбиток своєї долоньки. Ось це наша сім'я. Мама, тато, бабуся, дідусь та дітки. Зараз нам потрібно витерти нашу долоньку серветкою та помити руки. Відкладаємо свою роботу, щоб підсохла фарба. А щоб наша долонька була схожа на сім'ю, її потрібно розмалювати. Але спочатку виберіть, який пальчик у вас буде татусь, який матуся, дідусь, бабуся, якщо вони живуть поруч з вами, або ваші братики та сестрички. Пальчикам потрібно, малята, намалювати очки, ротик, ручки, за бажанням волосся. Для цього беремо різнокольорові олівці або фломастери, якщо ви ще не вмієте добре користуватися фарбою. Беремо синій фломастер або коричневий та малюємо нашим пальчиком очки, червоним кольором малюємо ротики, жовтим – ручки. А дорослі малята, якщо вам ще важко, допоможуть намалювати вам волосся. Ось така картинка з сім'єю у мене, малята, вийшла. А яка у вас сім'я? Я дуже буду чекати на ваші роботи. До побачення, любі малята!